Тепер ми з вами переходимо до гороскопу для України на травень 2025 року і почнемо ми з вами з першої небесної події, яка відбудеться 4 травня, буде впливати плюс-мінус місяць від цієї дати. І я вже про цю небесну подію говорила не раз, кожного разу практично про неї нагадую, тому що насамперед це дуже велика, довга така небесна тенденція, вона буде продовжуватися, вона продовжується протягом 3 років, буде до кінця 2027 року, але зараз, ось у лютому, в березні, в квітні, в травні ця небесна подія дуже часто про себе нагадує. І ось зараз вона знов про себе буде нагадувати близько 4 травня. Як я говорила, мафіозна сила, яка негативно буде впливати, і що вона буде викликати? Вона буде викликати близько 4 травня масові пуски ракет. Це може викликати великі катастрофи. Також ця небесна подія викликає дуже тяжкі ситуації щодо корисних копалин. Як я говорила, що оці всі перемовини щодо наших корисних копалин 80%, 90%, що щось таке вони вирішать не на користь країни. Також ця небесна подія буде викривати якісь скандали. Будемо ці скандали бачити. Вона викликає стрес, вона негативно впливає на навчальні заклади, на релігійні заклади та на судові установи і заклади, та на міжнародні відносини та торгівлю, тобто руйнуючи міжнародні відносини, відносини з об'єднаннями та торгівлю з іншими країнами. Це негативний такий період. Наступна небесна подія – це буде подія повного місяця від 12 травня. І тут також є тенденція, по-перше, програватися буде за 4 дня до 12 травня і протягом півмісяця після. І в цей час ми побачимо скандал у політичних колах, ми побачимо розкриття брудної білизни когось з політиків або якоїсь дуже впливової особи в країні. Також ми побачимо, що буде шкода бізнесу. Це може бути програватися, як великий бізнес виходить з країни. Це може програватися, що якісь не дуже сприятливі обставини, закони можуть прийматися щодо бізнесу, тобто обтяження ведення бізнесу. І тут може ще програватися шкода для дітей та для тих установ, які пов'язані з дітьми. Також є негативний вплив на місця для розваг, тобто ресторани, театри, кінотеатри і так далі, там, де люди розважаються. Наступна небесна подія буде 13 травня, і вона позитивна, тому що вона, по-перше, буде програватися за тиждень до і тиждень після 13 травня. Вона говорить про те, що тут Чи перемовини внутрішні або зовнішні, аналітичні роздуми, це все якось правильно буде впливати на посилення армії, на посилення і медицини, медицинської сфери. Це призведе до укріплення статусу, до великих успіхів на фронті, хоча б до успіхів на фронті. Це буде полегшувати ситуацію, яка складається на фронті. Це може бути навіть і відвоювання земель в цей час. Наступна небесна подія буде від 18 травня, буде впливати плюс-мінус місяць від цієї дати, і тут вже навпаки буде зміцнення політичних кіл та еліти, буде покращення для бізнесу. Україна може вести з якоюсь іншою країною, вступати в якийсь бізнес, будуть прийматися сприятливі умови для ведення бізнесу в країні. І тут ще буде поліпшення для дітей та для освіти. І діти тут будуть якраз під захистом близько 18 травня.